Насамперед, я б хотіла зауважити, що пишаюсь своїм голосуванням. Я є однією з 13 людей, які проголосували проти цього законопроекту, які вважали, що його не можна приймати і що буде категорична реакція як Заходу, так і наших громадян. В тому числі наша фракція «Європейська солідарність» і фракція «Голос» блокували трибуну, тому деякі люди були біля трибуни і не змогли проголосувати проти. Ми боролися декілька годин з тим, щоб цю маячню просто не приймати, попереджували «Слуг народу», ОПЗЖ, «Батьківщину», інші фракції і групи, що цього категорично не можна робити і що реакція буде. І, як бачите, реакція не стала чекати. Дуже багато людей, дуже багато молоді, дуже багато учасників попередніх революцій вийшли на зібрання в різних містах України. І насправді влада перші дні не хотіла прислуховуватися і не хотіла бачити реальності. Вона думала, що вони можуть проскочити, що нічого поганого не буде, але, як бачите, і реакція Заходу, і зменшення фінансування, і недовіра людей, і неприйняття вже суспільного консенсусу вже минули. Тобто, якщо говорити з 2022 року, всі взяли громадяни на себе певне зобов'язання не критикувати владу, тому що вона бореться за нашу незалежність, але зараз цю декларацію було порушено, і тому можна очікувати великих мітингів стосовно вже багатьох питань, тому що терпіння у людей закінчилося, і я їх розумію.
Пані Яно, на четвер призначено засідання, де мають розглянути, наскільки я розумію, президентський законопроект, який має повернути все назад, і плюс там певні доповнення щодо перевірки на детекторах брехні працівників НАБУ САП. Ну і є ще один законопроект від опозиції, другий документ. Подивимося, не знаю, який першим поставлять на розгляд, на голосування. Тим не менше, на вашу думку, чи вдасться зібрати голоси, аби все відкатати назад? Тому що, ну, величезна кількість слуг народу, 180 з хвостиком народних депутатів від цієї політичної сили проголосували за отой скандальний законопроект. Зараз ми бачимо таку хвилю вибачень, спроб пояснити. Але пишуть західні медіа, що є близько 70 депутатів, які не збираються голосувати, як то кажуть, все назад. Що ви думаєте, чи складно буде зібрати голоси, аби відновити справедливість?
Ну, насамперед, я вважаю, що четвер – це пізно. А це мав би бути понеділок або вівторок, це по-перше. По-друге, закон президентський мав бути альтернативним до того закону, який прийнятий, але він це не врахував і подав окремий законопроект. Ну, ладно вже з цим, але в ньому є дуже сумнівні норми стосовно